Ось вона, з ясно-синіми очима весна, летить стрімголов за вітром, дарує волю, пам'ятає дати важливі та імена, посміхається, розхристує до всіх долоні. Ось він той, на землі справжній рай. В чистих березнях, в стиглих травнях, де пахощі плавом пливуть за небокрай, а життя вирує у відкритих кав'ярнях. Чуєш, перший дощик весняний заграв на органі, заглушаючи мелодію тиші. Налякав пташок за вікном пару зграй, вибиваючи ритм із дощок на старому горищі. Ось вона, первозданна дивовижна краса, в білосніжній тоненькій вишневій гілці, у сльозі, що наплакала в траві роса, і у маленькій неквапливій бджілці, у дощу, що як манну небесну ловиш губами, в пахощах трав та акацій і як квітне бузок, ранок спокійний, цілунок та перше кохання. Не цінили ми щастя, сприймали за дріб'язок.